Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша слава Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славу Україну гей, гей, розвеселимо.
Україно моя, моїх мрій натхнення колиска, неповторна моя, хоча рани твої чималі. Перемога прийде, і насправді вона дуже близько, бо я вірю у неї найбільш за все на землі.
Україно, як матір єдина, сьогодні в тебе той священний час, коли на захист незалежності країни сумління й совість кличуть усіх нас.
Віки вона все бореться за себе, вмирають кращі доньки і сини. І день, і ніч я думаю про тебе, молюся Богу і прошу: оборони.
Не боліли, так рани в серці не пекли, що так ми Бога щиро не молили за кожний клаптик рідної землі.
Нас не зламати, не перемогти. Ми поважаємо тільки волю Бога. Весна йде, пора вже їй настати, а з нею сонце, мир і перемога.
За нами правда, скоро згине зло, переможна наша країна, припини свій плач, Україна.
Я так люблю тебе, моя країно, я так благаю, Господа молю, дай кращу долю волю Україні. Люби її, як я її люблю.